Автомайданівцям у Черкасах уже шлють листи щастя. Зо два десятки учасників автопробігу, що відбувся тут минулої середи, отримали виклики до Державтоінспекції. Там їх хочуть оштрафувати за порушення правил паркування. Подробиці в Марії Гаврилян.
Це перший масштабний автомайдан у Черкасах. Його минулої середи організували місцеві активісти. Десять автоколон, по кілька машин у кожній, об'їхали все місто. Кінцевим пунктом стала обласна адміністрація. Активісти передали звернення обласним владцям із вимогою скасувати диктаторські закони. Та поки делегати від автомайданівців були в адміністрації, біля їхніх автівок метушилися даївці. У блокноти переписували номерні знаки.
Ви наражаєте на небезпеку себе, наражаєте на небезпеку учасників дорожнього руху і, і порушуєте правила дорожнього руху.
Ви не, пред- ви не представилися.
Ви мене не просите, щоб я вам представлявся.
Спочатку, спочатку. А я не повинен просити вас представитись.
Я вам ще раз, я вам ще раз рекомендую.
Якщо ви підходите і щось, якщо ви підходите, ви під...
Ви до мене підійшли. Я до вас не підходжу.
На відео видно, що автоінспектор без жетона. На вимоги автомайданівців він так і не представляється. Водіїв спочатку звинувачує в порушенні правил паркування, потім у створенні заторів. Зрештою звертається до них уже як до пішоходів.
Товариші водії,
Покажіть.
Тоді питання, тоді питання. Ми вас побачили, ми до вас прийшли.
товариші водії, ви тільки що перейшли в розряд пішоходів і порушили правила дорожнього руху.
Правильно. До вас. До вас. Бо ми бачимо, що ви порушуєте наші права.
Ви перейшли, ви перейшли.
Автомобілі до чого?
На місці подій не було складено жодного протоколу, проте вже за кілька днів автомітингувальники почали отримувати листи щастя.
Навіть до деяких працівники ДАІ власне заїжджали додому, намагаючись погрожувати і, як вони це пояснили, проводити профілактичну бесіду.
Дивує учасників автомітингу і зміст листівок, бо написані, кажуть, заднім числом.
двадцять восьмого числа прийшла повістка про те, що треба з'явитися до ДАІ двадцять сьомого числа. Тобто заднім числом якимось чином я пішов на наступний день до ДАІ, аби дізнатися, в чому справа. От. Мені сказали, що все вже протокол на порушення правил дорожнього руху направлений, тому що ви не з'явилися у вказаний час.
Цю ситуацію в обласній автоінспекції на камеру відмовилися коментувати. Від автомайданівців там чекають по двісті п'ятдесят п'ять гривень. Саме стільки оцінюють їхні правопорушення. Ці рішення активісти планують оскаржувати. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.